У цьому відео я огляну механіки першого боса рейду Тераса Протектор. Цей інкантер поділяється на трьох босів і дає можливість обирати ту послідовність вбивання босів, яку ти захочеш. Першим вбити можна будь-якого боса, проте найпростіший варіант є лише один, і про нього я розповім трохи згодом. У першій фазі потрібно буде битися одразу з трьома босами, і кожен з них буде мати свої певні абілки. У другій та у третій фазі ті боси, які залишатимуться живі, будуть отримувати додаткові абілки. Я розпочну з першої фази і розповім про ті абілки, які будуть зустрічатись лише у першій фазі. Перший бос під назвою Протектор Каолан у першій фазі має лише одну абілку, і по своїй суті це просто дотка, і під час першої фази цей бос не повинен накинути цю дотку на велику кількість рейдерів. Примітним тут є те, що ця дотка буде висіти на рейдері до тих пір, поки цей бос не помре. Наступний бос під іменем Елдер Рігейл має дві абілки. Перша абілка кастується 2 секунди і наносить купу демеджа по танку, каст цієї абілки можна збивати. Друга абілка заставляє тримати рейд у спреді, тому що накидує на двох рандомних рейдерів та поблизу них дебаф, який станеть та наносить демедж по цих рейдерах. Цей дебаф можна діспелити. Третій бос під іменем Елдер Асані має теж дві абілки, аналогічно до попереднього. Перша абілка під назвою Waterbolt, бос її кастує, і цю абілку можна збивати, і полягає вона у тому, що у рандомного рейдера та 3 ярди навколо нього буде прилітати плюха. Друга абілка полягає у тому, що цей бос буде призивати свого роду кулю біля будь-якого з трьох босів, і коли ця куля приземлиться, то накладе баф на босів, які стоятимуть поблизу неї. Цей баф буде періодично хілити босів, проте цей баф можна діспелити. Згідно гайдів, які я переглянув, перша фаза повинна виглядати наступним чином. Протектор Каолан повинен танчитись одним танком, а інші два боси, тобто елдери, повинні танчитись іншим танком. Міліки повинні збивати касти елдербосам. Дебаф Lightning Prison повинен діспелитись з союзників. Куля, яка лікує босів, повинна контритись таким чином, що босів потрібно просто від неї відводити. Ну і звісно, дебаф, який накладає протектор Каолан, повинен просто прохилюватись, тут ніякої контри немає. Важливим тут є те, що коли один бос помирає, то всі інші боси у цей момент відхилюються на повне ХП, тому сенсу дамажити одночасно декількох босів немає жодного. На цьому перша фаза закінчується, і, як я вже сказав, послідовність вбивання босів може бути якою завгодною. У цьому відео я не розповідатиму, якій послідовності ти повинен вбивати босів, хоча я і розповім про самий легкий для вбивства, проте перш ніж я до цього перейду, я повинен також зазначити, що від послідовності вбивання босів також залежить і лут. Я не буду розглядати другу і третю фазу як окремі кейси, натомість я розповім про те, що буде відбуватися з кожним з босів, якщо їх залишати живими до кінця і вбивати останніми.
Протектор Каолан, тобто той, який вішає дотку, якщо його не вбити першим, то у другій фазі він кастуватиме наступну абілку. Це спеціальна войд-зона, а іншими словами просто калюжа, яку бос періодично розливатиме на місці рандомного рейдера. Калюжа доволі сильно дамажить, і окрім цього, якщо у ній стояти, то на тобі будуть настакуватись стаки, які збільшуватимуть урон від цієї калюжі. Важливим тут є те, що ці калюжі не пропадуть аж до самого кінця бою. Якщо цього боса не вбити у другій фазі і він залишиться останнім вижившим, то у третій фазі у нього з'явиться ще одна абілка. Вона полягатиме у тому, що протектор Каолан буде спавнити спеціальну кулю біля себе, яка наноситиме тонни демеджа, якщо ти стоятимеш біля неї. Чим далі ти стоятимеш від цієї кулі, тим менше вона наноситиме демеджа, проте боса від цієї кулі можна відводити. На цьому абілки протектора Каолана закінчуються, і тепер я перейду до наступного боса. Наступний бос під назвою Elder Regale на другій фазі отримає абілку під назвою Lightning Storm. Вона полягає у тому, що АОЄшно б'є по колу навколо боса. Ця абілка має 5 хвиль, перша хвиля б'є прямо під босом, а наступні 4 на 20, 40, 60 та 80 ярдах навколо боса. Якщо цей бос залишиться останнім вижившим босом, у нього з'явиться ще одна абілка. Її суть полягатиме у тому, що бос періодично буде дамажити весь рейд на певну кількість ХП, і з кожним наступним застосуванням цієї абілки пробивати рейд вона буде все сильніше та сильніше. На цьому абілки Елдера Рігейла закінчуються, і тепер я перейду до боса Елдера Сані. На другій фазі у нього з'явиться нова абілка під назвою Corrupted Waters, і полягає ця абілка у тому, що бос буде спавнити спеціальну кулю, яка буде бафати всіх виживших протекторів на цей момент, збільшуючи їх melee attack speed та швидкість касту на цілих 50%. Цю кульку можна вбити, і кожен раз, коли рейд вбиватиме таку кулю, кожен рейдер в межах 15 ярдів отримуватиме баф, який збільшуватиме melee attack speed та швидкість касту на 25% на 20 секунд. По цій причині вбивати ці кульки – це завжди хороша ідея. На третій фазі у боса Елдер Асані з'явиться ще одна абілка, щоправда, вона буде повним аналогом тієї абілки, яку отримує інший бос під час третьої фази Елдер Рігейл. Це абілка, яка періодично дамажить весь рейд і з кожним наступним застосуванням все сильніше та сильніше. Окрім всього вище перерахованого, кожен раз, коли будь-який бос помиратиме, інші живі боси отримуватимуть плюс 25% до їхнього демеджу. На цьому абілки босів закінчуються. Я відзначу, що самим простим порядком для вбивства є саме той, який ти зараз бачиш на екрані. Першим повинен помирати протектор Каолан, другим Елдер Рігейл. У цього боса є цілих 6 можливих варіантів вбивства, і деякі з них також є доволі легкими, проте у цьому відео я не буду розглядати та розповідати про них всіх. Якщо ти хочеш детальніше ознайомитись усіма можливими порядками вбивства босів та дізнатися про найпростіший або ж найскладніший, то я рекомендую пошукати відповідний огляд в інтернеті.
На цьому я дякую тобі за перегляд відео, до зустрічі!